Море квітів і свічок їх досі несуть на Майдан, аби вшанувати пам'ять загиблих. З останніми новинами з Майдану, як завжди, наш Борис Сачалко. Борисе, чим сьогодні живе середмістя?
Добрий вечір, Віто. Сьогодні головним ньюзмейкером Євромайдану став правий сектор. Їх сьогодні озброїли міліційними обладунками. Сталося це просто біля Верховної Ради. Вся справа в тому, що протягом останніх кількох днів активісти спиняли автобуси з бійцями внутрішніх військ, які поспіхом покидали столицю. Люди ставили ультиматум: якщо міліціянти віддають спецзасоби, їх не чіпають на блокпостах. У такий спосіб назбирали понад двісті комплектів. Щити, шоломи, гумові кийки, газові балончики та інші обладунки роздавали вартовим блокпостів та просто на Майдані.
Ми хочемо, щоб вона не була десь там у бандитів, яких знову попала і так далі, а щоб була дійсних революціонерів, людей, які, які захищали революцію і вибороли цю революцію.
Ці обладунки пошарпані, побиті. Власне, я думаю, після перемоги революції можна буде здати в музей національно-визвольної боротьби українців. Зараз, ну, там половину, чесно кажучи, можна викинути, а другу залишити і роздати людям, в яких ще немає обладунків.
На самому Майдані сьогодні все ще дуже багато людей, які несуть квіти загиблим героям. Втім, тут уже немає такої траурної атмосфери, як була, наприклад, вчора або позавчора. Вже надвечір співачка Руслана, відома активістка Євромайдану, у своєму фейсбуці написала, що зараз в Україні формується уряд народної недовіри. Всі процеси, які відбуваються у політикумі, назвали кулуар, кулуарними, а всі заяви популістськими. І посподівалися, що новий прем'єр буде не лише вдовільняти свої політичні або бізнесові амбіції. Більше інформації з Майдану Незалежності вже о десятій годині вечора. Наразі у мене все. Віто, тобі слово.
Так, Борисе, я дякую тобі.